Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхав ось такий класний Volkswagen Passat один і вісім T S I. Другий власник в Україні. Машинка з США з мінімальними пошкодженнями. На ось таких фарах, на гарних дисках. Зараз покажу його по салону. Салон у нас в дуже класному стані, ніде нічого не затерто, нічого такого немає. Це у нас чехли, під чехлами біла шкіра в ідеальному стані. сто шістдесят тисяч ріднього пробігу, мультируль, Д С Г, гарна мультимедіа, багато місця. Ось такий передній ряд, зараз покажу задній. Задній ряд також в ідеальному стані, в чохлах, але під чохлами ідеальний збережений салон. У нас по е, заду парктроніки і задня камера е, за, заднього вигляду. Ось такий автомобіль. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два, місто Київ, біля метро Васильківської. Автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг або в, на, за готівку.